Зараз на Майдані Незалежності працює наш Григорій Жигалов. Гріш, отже, що вдалося тобі дізнатися про ранішній вибух насамперед і чим зараз живе вечірній Майдан?
Добрий вечір, Лідо. Ну, власне, вибух стався якраз в той момент, коли відбувалися ті події, про які йшлося у попередньому сюжеті, коли активісти пішли в урядовий квартал, в будинку профспілок на п'ятому поверсі, коли один з активістів відкривав пакет із надписом «Ліки», пролунав вибух. Ми поспілкувалися із командиром сотні, який знаходився в той момент в будинку профспілок. Ось що нам він відповів.
Від моменту вибуху нам вдалося з'ясувати, що речовини були жидкі, тому вони спрацювали під час, коли люди почали, скажімо, з тим пакетом відчиняти, тобто коли вони змішали ту суміш, ми бачимо пропалений стіл.
Власне, звідки з'явився цей пакет, хто його приніс, жодної інформації про це поки що невідомо. Власне, наша знімальна група поки що єдина, яка змогла побувати в тому кабінеті, де пролунав вибух. Ви зараз бачите наслідки цього вибуху. Там пропалений стіл, є сліди і на стелі, і на стінах, і пошкоджений шкаф. І слідчих від влади в будинок профспілок не допустили. Активісти обіцяють власними силами провести розслідування і представити результати за 2-3 дні. Пряма мова.
Зразки збереглися вибухових речовин. Вони взяті, як і слід, серед наших військовослужбовців колишніх є вибухотехніки, інженери з цієї галузі. Вони взяли досвідчено зразки. Зараз вивчаються ці зразки.
Ну і це не єдина вибухівка, яку знайшли сьогодні на Євромайдані. Щойно телефоном прес-секретар Автомайдану підтвердило мені, що вибухівку також знайшли в Українському домі. Її вчасно знайшли і вивезли, і знешкодили десь, ну, невідомо де. Подробиць поки що про це ніяких нема. Єдине, що повідомляє, що ця вибухівка, яку знайшли в Українському домі, вона була ще більш навіть потужнішою, ніж та, що здетонувала в будинку профспілок. Тим часом ці новини жодним чином не вплинули на те, що відбувається на Майдані Незалежності. Тут, як щовечора, відбувається і мітинг на сцені, концерт, ну і люди продовжують тут стояти. Ситуація достатньо спокійна. Студія.
Гріша, дякую тобі. Григорій Жигалов працює на Майдані Незалежності, розповів про ранковий вибух там і про можливий вибух, якого вдалося уникнути в Українському домі.